Багата на таланти Ковельська міська громада. Щоби зняти патріотичні самобутні концерти, творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс» побував у селах Доротище, Тойкут і у Ковелі, де виступив і ансамбль із села Білин. Яких пісень співали, розповість Віра Шевчук.
До планового відключення світла встиг виступити фольклорний гурт «Горлиця» із села Доротище. З його керівницею Галиною Приступою ми зустрілись ще влітку під час зйомок проєкту «Село і люди. Так і живемо». І ось настав час познайомити наших глядачів із репертуаром колективу. Для виступу учасники гурту і патріотичну фотозону облаштували.
Років 15 ми в цьому колективі, ще були молодими, а тепер вже всі пристарі, але ж хочеться, то воно в душі, знаєте. От скажуть йти на репетицію, і йдеш, тому що можеш, не можеш, але йдеш. І воно настільки залягло в душу, ці пісні українські, тому що ще з дитинства батьки мене дуже гарно співали, і з дитинства я з ними співала, і так і до цього часу. Зібрався колектив непоганий у нас.
Гурт «Горлиця» активно допомагає захисникам.
Ми збираємо кошти для воїнів. Ми сьогодні підготували більш такий репертуар для воїнів. Сьогодні у нас більше пісні такі хлопцям нашим. Ви самі чули. А далі хто його знає. Дай Боже, щоб ми співали веселі пісні.
А у селі Тойкут веселі троїсті музики, що виступають і у складі фольклорного колективу «Шавлаєчка».
Існує сам колектив уже дуже давно, майже 4 десятки років, але постійно оновлюється склад колективу. Так як спочатку були в ньому більш літні люди, зараз вже співають онучки тих учасників, які були раніше. У репертуарі колективу є найрізноманітніші пісні. Є і веселі, весільні, родинні, обжинкові, зажинкові, вечорниці. І є також і патріотичні пісні, такі як стрілецькі, козацькі.
У Ковелі для проєкту «Любіть Україну» виступили два ансамблі – колектив «Родина» будинку культури села Білин і ковельський гурт «Намисто».
Чого ж ви та й заснули? Ой, чого ж ви та й заснули? Ой, чого ж ви та й
Любов до української пісні, любов до мистецтва об'єднали моїх дівчаток 16 років майже тому в одну велику творчу родину. 1 лютого нам має виповнитися 16 років. Ми ще не дуже такі, як то кажуть, і неповнолітні, але за ці роки в нас стільки репертуару, що я не можу перерахувати, скільки пісень в нашому репертуарі. На жаль, сьогодення змінило трішечки погляди на все, і наш репертуар на сьогоднішній день в нас дуже багато творів саме патріотичного характеру. Ми співаємо про нашу Україну, про наших захисників.
То ще не всі села та громади, що виступлять у рамках проєкту «Любіть Україну». Стежте за анонсами і не пропустіть колоритних концертів. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із Ковельської міської громади для новин на часі.